Так, далі я вирішив провірити ще в районі ТДКС конденсатори. І от тут є такий конденсатор, стоїть по лінії АБЛ C231. Він 1 мікрофарад 50 вольт. От зараз я провірю новий, я вже під'єднав сюди на 1 мікрофарад 50 вольт. От новий має 5 Ом. А тепер під'єднаю старий. Тепер під'єднав старий. Старий має ЕСР 12 Ом. Попробую я зараз заміняти його. Так, замінив я той конденсатор і попробую зараз. Думаю, що воно нічого не буде, але стаю на B+ і включаю. І все, напруга паде до 28 вольт. Думаю, що то все-таки буде ТДКС. Випаюю я ТДКС, випаюю і буду пробувати його провіряти, потім покажу.